І кожен з нас носить собі літри сліз, несказаних нікому слів та божевільні мрії. І кожен з нас актор, романтик, цинік, клоун. Ти нерозказана історія без адресату лист, непережита кимось драма, тепло, що так і не зігріє. Ще кимось неприборканий, дикий, мовчазний, і ухиляєшся від ласки, боючись неволі і стільки перешкод, омани власній долі, фальшиві знаки, пророцтва і шляхи. Ти сам собі творець, митець, артист, допоки не з'їси пуди гіркої солі, допоки власним потом не вмиєшся йдучи до цілей і до мрій, можливо, до любові, можливо, навіть кров'ю. Ти не дізнаєшся на все це справжньої ціни. Отож іди. Ще прочитають і почують, побачать духу зріст, і ти пізнаєш, що ласкавість то не пута. Ти прокладай свої маршрути через каміння, терни і мости. Але йди. Тебе зустрінуть і пригріють на тім боці. От тільки думай, що у серці принести, тому тієї миті зважуй, що покласти, чого позбутись і кого забути. А можливо, з ким за руку на ту сторону прийти.